Папа Римський не може цілувати єгипетського імама. Фотомонтаж з поцілунками світових лідерів спровокував скандал. Хоча виробник та рітейлер одягу Benetton нібито і хотів, що направити меседж про відмову від ненависті. Шокуючі рекламні плакати вже відкликано. Вистачило протесту Ватикану та мусульманської громади. Ось вони, ці сюрреалістичні поцілунки. Бенедикт шістнадцятий цілує у губи імама Каїру Ахмеда Аль-Таєба. Ангела Меркель пригорнулася до Ніколя Саркозі. У поцілунку злилися ізраїльський прем'єр Нетаньяху та палестинський президент Аббас. А Обама взагалі ощасливив двох – китайського лідера Ху Цзіньтао та венесуельця Уго Чавеса. Поцілувалися навіть лідери двох Корей. Так, на думку Benetton, виглядає світ, у якому немає ненависті. Ватикан ідею не зрозумів це святотатство і баста. Ревні прибічники понтифіка одразу заговорили про бойкот товарів венеціанської компанії, яка робить собі рекламу на образі папи. Йдеться про серйозну відсутність поваги до глави Римо-католицької церкви. Це образа почуттів віруючих, заявив представник Ватикану Федеріко Ломбарді. Навіть прозвучало слово «судовий позов». Рекламна акція протрималась менше дванадцяти годин. Далі у Benetton нібито все зрозуміли та принесли вибачення. Benetton взагалі відомі своїми рекламними провокаціями. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого вийшла серія принтів, нібито покликана зруйнувати бар'єри байдужості та відновити рівність усіх людей. У якості символу поцілунок священика та черниці. Тоді компанія вперше серйозно поскандалила зі Святим Престолом, а постер потрапив під заборону. Тоді ж під час війни у Перській затоці вийшов постер з могильними хрестами католицького цвинтаря солдатів, убитих у Першу світову. І десь там втулився надгробок із зіркою Давида. Реклама символізувала, що кінець у всіх один. А були ще немовлята з неперерізаною пуповиною, людські серця, коні, що спарюються, і навіть засуджені до страти злочинці.